Так, більшість. Ну, ще раз нагадаю, що наша анкета – це підсумок року, вручаємо медалі. Дякуємо Олександру Березі за...
Двічі міняла фото.
Читайте далі.
Читаємо, да. Відзначаємо щороку журналістську кар'єру, і цього року було багато відгуків ваших про те, що це дуже прекрасно.
Так. Ой, може ще потім щось придумаєте, Павло?
Дякую. Дякую.
Серйозно? Так. Дякую. Як називають, майже однаково голосів набирають, тому що...
Ну, дякую, дякую.
Де?
Юра Якраз. Сніжинки, це щоб надихнутися на сніг. І тут, ну, ясно, Галя Савнюка є. Так що вітаємо, вручаємо.
Культури року. Теж вже є певні зміни, може, як ні?
Так? Дякую.
Ага, Максимом не влаштовуєте конкуренцію. Автор найбільш влучних заголовків.
Дякую.
Таня їздить по всій області, часто пише.
Чекайте, а більше учасниць січневого фотопроекту нема, так?
Я медальку закрила.
Читайте, люди.
<laughs>